Так, що хочеш?
Так, запитання. Кажу, що здавалося, що його немає, але зараз розумію, що, мабуть, воно є. Не будемо з предісторією. Після нашого, нашої останньої з тобою прям роботи багато чого змінилося. І в мене от я наче е, як дуже сильно розслабилася і немає потреби проводити заходи.
Угу.
От прям я розумію, що я нічого...
Класні в мене терапії, да?
Що я нічого, ну, що я, ну, як не хо... Ну, от я не можу зрозуміти, чи я не хочу цього.
Ага.
Тобто мені класно, мені кайфово, ми збираємося з сім'єю, кудись їдемо, щось робимо.
Угу.
Тобто вихідні дні в мене проводяться з сім'єю. І мені від цього, ну, добре.
Що не так?
<clears throat> Що я ж, типу, типу ж займаюся менторством, я ж, типу, повинна щось робити. Точніше так, я займаюся менторством, і я, типу, повинна щось робити, якісь заходи, залучати людей, зустрічатися, щось їм давати і пропонувати. В мене наче є в цьому потреба, але мені дуже е, важко виділити на це час.
А кому ти винна? Кому потрібно робити?
О, тут мені от як, типу, що раніше я як доказ, от я прям зрозуміла, що раніше я доказувала, що я, що я щось повинна, та...
Я твоя мама. Я твоя мама.
Угу, здрасте. <laughs> І знову здрасте.
<laughs> Да. Доченька, донечка, ти нікому нічого не винна. Не доводь нікому нічого.
Угу.
Ти вільна.
Мені прям з цим добре.
Ти вільна, да, ти вільна. Тобі не потрібно доводити. Я тебе люблю просто так. Да, не доводь мені, я знаю, ти і так краще. Не доводь мені, ти і так для мене любима.
Угу.
Я тебе люблю за те, що ти є. Да, да, тобі не треба доводити.
Ну, мені з цим класно. От зараз мені з цим класно, я це розумію.
Да, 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 да.
Що, як бути з заходами? <laughs> Як бути з тим, що... Ну, я ж кажу, що люди пишуть, типу, в мене є сертифікат, я хочу до вас на зустріч. А я розумію, що я з останнього діаманту не проводила її. Ну, тобто, людина хоче...
І що? Що в тілі? Да, не проводиш.
Е, ну, я, типу, знаєш, як... Е...
Яка ти, коли ти не проводиш заходи? Одне слово. Яка ти, коли ти заходи ці не проводиш?
Давай так, перед тими людьми, так? Чи що, чи як?
Ні, для себе, яка ти, коли ти заходи не проводиш? Нас ті люди не цікавлять.
Угу.
Ти яка? Одне слово. Що перше в голову йде?
М, Складно зараз.
Скажи, для моєї психіки це безпечно.
Так, дякую. Для моєї психіки це безпечно.
Для мого інтелекту це безпечно.
Для мого інтелекту це безпечно.
Все, що я чую і відчуваю, це безпечно.
Все, що я чую і відчуваю, це безпечно.
Да. Яка ти, коли ти не проводиш заходи?
О, в мене є ресурс.
Яка ти, коли ти не проводиш заход?
Я нап-, ну, наповнена, в мене є сили.
В чому питання?
Угу.
Все добре.
Угу.
В тебе просто зараз такий період, де тобі потрібно трансформуватися, зрозуміти, чого насправді ти хочеш.
Ну, то як трошки як зав-, ну, завмирання в плані того, що, е, ну, не, не завмирання, де я сиджу, я насолоджуюся тим, що я просто як в тіні займаюся тим, що...
Так, і це нормально, тобі можна насолоджуватися, з тобою все гаразд. З тобою все гаразд, бо коли ти думаєш, а я оце не роблю, а мені потрібно робити, значить ти вважаєш себе якоюсь не такою.
Угу. Ну, от, що я це не, не зі стану, що я хочу це зробити, а що наче, ну, мені потрібно, а я не хочу так, я хочу займатися цією діяльністю тоді, коли я хочу це робити, а не тому, що там я комусь щось не...
Але з тобою все в порядку. Так. Правильно, правильно. Ти все вірно робиш. В тебе зараз період такий, де тобі треба отримати енергію, да, ресурс через сім'ю, насолоджуватися завдяки часу проведення з сім'єю.
Угу. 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 Угу.
Коли ти відчуєш, що тобі потрібно заходи, ти підеш і будеш робити. І дівчина, яка експрес-терапію, чи що вона в тебе там, який заход, це перевірка із Всесвіту.
Так і є, є. Угу. Угу. Угу.
А чи зрадиш ти собі і проведеш це, чи дійсно ти будеш по відчуттям діяти так, як ти відчуваєш?
Угу. Угу. Угу.
Розумієш?
Угу. Ну, чи так.
Що в тілі?
М, все добре.
Ну, спокійно. Тіло твоє спокійно реагує.
Так, так.
Я ну, не бачу тут якихось симптомів.
Так.
Все окей.
Угу.
Дякую тобі.
Все окей. А, це